Вітаю вас, шановні шестикласники! Запишіть число, класна робота та тему уроку «Ступені порівняння якісних прикметників». Творення їх. Нагадаємо, що прикметники змінюються за родами, числами та відмінками. І ці форми залежать від іменника, з яким прикметник узгоджується. Наприклад, як яскрава квітка. Квітка – іменник у жіночому роді в називному відмінку однини. Отже, яскрава теж буде у жіночому роді називного відмінку однини. Змінюємо форму іменника і міняється форма прикметника. Яскравої квітки, квітки вже в родовому відмінку і яскравої теж у формі родового відмінка. Яскраві квітки, квітки у формі множини, яскраві у формі множини. Яскравий малюнок. Малюнок в називному відмінку однини чоловічого роду і прикметник яскравий теж у називному відмінку однини чоловічого роду. Синтаксична роль прикметника. Найчастіше прикметник виступає в ролі означення. Наприклад, білявий день втомився і притих. Що день? Це підмет. День що зробив? Втомився і притих. Це два однорідні присудки. День який? Білявий – це вже прикметник. Який? Білявий. В цьому реченні прикметник виступає означенням. Запишіть це речення. Білявий день втомився і притих. Підкресліть прикметник білявий хвилястою лінією. Зверху напишіть прикметник в цьому реченні виступає у ролі означення. Запишіть друге речення. Наше місто старовинне. Про що говориться? Про місто – це підмет. Що говориться про місто? Що воно старовинне – це присудок. Тут прикметник старовинне, яке старовинне, виступає в ролі присудка. Тобто найчастіше прикметник є в реченні означенням, рідше присудком. За значенням прикметники поділяються на три розряди – якісні, відносні та присвійні. Якісні називають ознаку предмета, яка може проявлятися в більшій або в меншій мірі. Вони мають ступені порівняння. Більшість з них мають ступені порівняння, відповідають на питання який, яка, яке, які. Ну, наприклад, зелений – зеленіший, високий – вищий. Запишіть, будь ласка, як зелений – зеленіший, високий – вищий, дуже високий, теплий – тепліший, трохи теплий. Ці прикметники, які виділені жовтим, треба записати. Відносні вказують на відношення до іншого предмета, до обставини, до дії. Утворюються вони від іменників, рідко від дієслів та від прислівників. Відповідають на питання який, яка, яке, які. Ну, наприклад, дерев'яний – відношення до матеріалу, той, що зроблений з дерева. Книжковий – той, що для книжок. Вчорашній, який стався вчора, відношення до часу. Розділовий, який розділяє, відношення до дії.
І присвійні прикметники вказують на належність предмета особі чи тварині. Утворюються від назв осіб, рідко від назв тварин. Відповідають на питання чий. Чия, чиє, чиї. Чий батьків, чия зятева, чий сестрин, чий лисячий, чий вовчий, чий Петрів, батьків. Прикметники можуть переходити з розряду в розряд. Наприклад, вишневий сік – це відносний прикметник, бо сік зроблений з вишні, відношення до матеріалу, до того, з чого зроблений цей сік. А от вишнева сукня – це вже колір сукні, а назви кольорів – це якісні прикметники. Легка сумка – якісний прикметник, вказує на вагу. Може бути легшою сумка. Легка атлетика – це відносний прикметник, відношення до виду спорту. Заяче вухо – присвійний прикметник. Вухо належить кому? Зайцеві. Вухо чиє? Заяче. А от заяча душа, тобто боягузлива душа, це фразеологізм. І заяча боягузлива вже буде якісним прикметником. Спостереження над мовним матеріалом. Прочитайте подані форми прикметників, з'ясуйте, чи змінюється значення прикметників при творенні нової форми. Легкий, легший, найлегший, більш-менш легкий, найбільш, найменш легкий. Змінюється відтінок значення. Ознака, яку називає цей прикметник, проявляється або більшою мірою, або меншою мірою. Короткий, коротший, найкоротший, більш-менш короткий, найбільш, найменш короткий. Тобто ці прикметники розрізняються відтінком значення. Якісні прикметники виражають ознаку, яка може виявлятися більшою або меншою мірою, тому їм властиві ступені порівняння – вищі і найвищі. Прикметники, які показують, що в предметі більше тієї самої ознаки, ніж в іншому предметі, є формами вищого ступеня порівняння. Наприклад, беріза, берізка стрункіша за тополю. А є прикметники, які показують, що в предметі найбільше тієї самої якості порівняно з іншими предметами. Це форми найвищого ступеня. Ірина моя найкраща подруга. Запишіть два речення. Берізка стрункіша за тополю, Ірина моя найкраща подруга. Стрункіша і найкраща – це прикметники вищого і найвищого ступенів порівняння. Прикметники якісні мають три ступені порівняння. Нульовий ступінь – це початкова форма прикметника, вищий ступінь і найвищий ступінь.
Нульовий ступінь – це початкова форма якісного прикметника. Глибокий, вузький, зелений. Вищий ступінь означає, що якість якогось предмета більша чи менша, ніж якість іншого предмета. Вищий ступінь має дві форми – просту та складену. Проста форма вищого ступеня порівняння твориться додаванням суфіксів «ш», «іш», наприклад, глибокий – глибший, важливий – важливіший. Запишіть, будь ласка, глибший, позначте суфікс «ш», важливіший, позначте суфікс «іш». Складена форма вищого ступеня порівняння твориться додаванням слів більш, менш до нульового ступеня. Творимо від прикметника широкий складену форму вищого ступеня порівняння. Більш широкий, вузький, менш вузький. Запишіть, будь ласка, широкий тире, більш широкий, вузький тире, менш вузький. Підсумуємо. Вищий ступінь порівняння має дві форми – просту і складену. Проста твориться додаванням суфіксів «іш», «ш», глибокий, глибший. Складена форма твориться додаванням слів більш, менш до нульового ступеня. Широкий, більш широкий. Найвищий ступінь порівняння означає, що якість якогось предмета виявляється в найвищій мірі. Найвищий ступінь, так само, як і вищий, має дві форми – просту та складену. Проста форма найвищого ступеня порівняння твориться додаванням префіксів «най», можна як-най додати або що-най, до простої форми вищого ступеня. Отже, буде префікс «най», як-най, що-най і суфікс «ш» або «іш». Запишіть глибокий тире найглибший. Позначте префікс «най», суфікс «ш». Можна утворити і як найглибший, і що найглибший. Це за бажанням. Складена форма найвищого ступеня порівняння твориться додаванням слів найбільш, найменш до нульового ступеня. Успішний – найбільш успішний. Найменш успішний. Запишіть успішний тире, а далі на вибір або найбільш успішний, або найменш успішний. Підсумуємо. Складена форма, найвищий ступінь порівняння також, як і вище, має дві форми – просту і складену. Проста форма твориться додаванням префіксів «най» або «як-най», «що-най» до вищого ступеня порівняння прикметника. Тобто буде най, як, най, що, най плюс суфікс ш, іш. Наприклад, найглибший, як найглибший, що найглибший. Складена форма твориться додаванням слів найбільш, найменш до нульового ступеня. Від успішний будемо творити складену форму вищого ступеня порівняння. Найбільш успішний. Від тихий – найбільш тихий. Підсумуємо. Перепишіть цю табличку собі в зошит. Складена форма найвищого ступеня порівняння може творитися і за допомогою слів від усіх, над усе. Наприклад, мудріший від усіх. Так теж твориться складена форма найвищого ступеня порівняння. Рідше, але може творитися. Поставте на паузу, опрацюйте цю табличку. Розташуйте прикметники за поступовим збільшенням ознаки. Тихий, тихіший, найтихіший. Усно робимо. Ранній, більш ранній, найбільш ранній. Веселий, веселіший, більш веселий. Сміливий, більш сміливий, якнайсміливіший. Складні випадки утворення вищого ступеня порівняння. Коли ми творимо вищий ступінь порівняння, суфікси к, ок, ек випадають. Солодкий, солодший, суфікс к випав. Глибокий, глибший, ок, суфікс випав. Далекий, дальший, суфікс ек випав. Відбувається також зміна приголосних. Г, ж, з міняються на ж, ч. Дорогий, дорожчий. Товстий, товщий. Відбуваються і такі зміни. С плюс ш дають буквочку щ. Високий і не високіший, а вищий. Красивий, краще. С плюс ш дає буквочку щ. Вищий, краще. Запишіть: високий, вищий, красивий, кращий. Іноді, коли ми творимо просту форму вищого ступеня порівняння, змінюється вся основа. Гарний, але кращий. Поганий, але гірший. Добрий, але ліпший. Малий, менший. Запишіть: гарний – кращий, поганий – гірший, добрий – ліпший, малий – менший.
Отже, при творенні ступенів порівняння деяких прикметників змінюється основа слова. Малий – менший, поганий – гірший, хороший – кращий. Слова більш-менш, найбільш, найменш додають до початкової форми прикметника, до нульового ступеня, а не до форми вищого ступеня. Найбільш вдалий, менш теплий. За допомогою слова «самий» в українській мові ступенів порівняння ми ніколи не утворюємо. Російською мовою «самий красивий», українською мовою тільки найкрасивіший. Не можна сказати «самий сильний», тільки найсміливіший. Не можна писати і говорити більш розумніший, лише більш розумний. Якщо ми додаємо більш-менш, найбільш, найменш, то далі використовуємо нульовий ступінь прикметника без суфікса «ш», «іш». Не можна поєднувати слова більш-менш, найбільш, найменш і далі прикметник із суфіксами «ш», «іш». Не від усіх якісних прикметників можна утворити ступені порівняння. Є такі якісні прикметники, які вказують на абсолютну ознаку. Вона не виявляється більшою або меншою мірою. Наприклад, кучерявий. Або волосся пряме, або кучеряве. Голий – або людина гола, або вдягнена. Лисий – або він лисий, або він з волоссям. Живий – або живий, або мертвий. Кривий – хворий. Від цих прикметників не можна утворити ступені порівняння, бо вони вказують на абсолютну ознаку, хоча вони належать до якісних. Далі, також не можна утворити ступені порівняння від якісних прикметників, що означають масті тварин. Буланий, вороний, рябий, смугастий. Не можна утворити ступені порівняння від якісних прикметників, які вже мають суфікси здрібнілості чи згрубілості. Тобто мають суфікси, які вказують на вияв ознаки. Ознака виявляється або меншою мірою, або більшою. І там вже є суфікси, які вказують на міру вияву цієї ознаки. Тоненький суфікс «еньк», малесенький «ень», есеньк суфікс вказує на те, що він дуже маленький. Або менший, або малесенький. Страшенний суфікс «ен» вказує на те, що він дуже страшний. І здоровенний суфікс «ен» теж вказує на збільшену ознаку. Також не можна утворити ступені в порівняння від якісних прикметників, що мають префікс «пре». Префікс «пре» вже виражає найвищу міру ознаки. Предобрий – це вже дуже добрий, премудрий – дуже мудрий, презлий – дуже злий. Можна добріший, мудріший, зліший, але не предобріший, премудріший і презліший в жодному разі так не можна творити ступені порівняння.
Далі, не можна утворити ступені порівняння від складених прикметників, тобто від тих, які утворені способом складання, які мають дві основи чи два корені. Червоно-гарячий, ну, червоний і гарячий, темно-синій, блідорожевий, темно-зелений тощо. І не можна утворити ступені порівняння від прикметників, які перейшли в якісні з відносних або з присвійних. Наприклад, срібний іній. Срібний, наприклад, ланцюжок, ланцюжок зроблений зі срібла. Це відносний прикметник, вказує на відношення до матеріалу. А срібний іній – це колір. Він такого біло-сріблого кольору. Це вже якісний прикметник, але утворився він з відносного. Я не можу сказати срібніший іній. Заяча душа – це боягузлива людина. Заячий чий – це був присвійний прикметник. Але тут він вжитий у значенні боягузлива душа – це фразеологізм. Тобто присвійний прикметник заячий перейшов в якісний. Від цього якісного прикметника ми не можемо утворити ступені порівняння. Поставте на паузу, прочитайте цю табличку, закріпіть тему, від яких якісних прикметників не можна утворити ступенів порівняння. Тепер давайте визначимо прикметники, які взагалі не мають ступенів порівняння. Не можна від них утворити. Прозорий – прозоріший можна. Страшний – страшніший, рішучий – рішучіший, сліпий, або він сліпий, або зрячий. Від сліпий не можна утворити ступенів порівняння. І від білявий теж не можна утворити ступені порівняння, бо суфікс «яв» вже вказує на міру вияву ознаки. Запишіть два слова сліпий, білявий. Це якісні прикметники, від яких не можна утворити ступенів порівняння. Світлий, тонісінький, світлий, світліший, тонісінький вже має суфікс «ісіньк», який вказує на міру вияву ознаки, тобто не можна утворити ступенів порівняння від тонісінький. Молодий – молодший, дешевий – дешевший, гарненький має суфікс «енький, який вже вказує на міру вияву ознаки. Не можна утворити від гарненький ступенів порівняння. Запишіть тонісінький, гарненький. Позначте суфікси ісіньк в слові тонісінький, еньк в слові гарненький. Великий – більший, премудрий вже має префікс пре, який вказує на найвищу міру вияву ознаки. Отже, від цього прикметника не можна утворити ступенів порівняння. Босий або взутий – це прикметник, який вказує на абсолютну ознаку. Теж не можна утворити ступенів порівняння. Поганий – гірший, зелений – зеленіший. Запишіть премудрий, босий. Від цих прикметників не можна утворити ступенів порівняння. Жовто-гарячий ми не можемо утворити ступенів порівняння, бо це складений прикметник. Має дві основи, два корені. Жовтий – гарячий, жовт – гарячий.
Широкий – ширший, високий – вищий, вороний – масть коня. Ми не можемо утворити ступенів порівняння, сміливий – сміливіший. Запишіть, будь ласка, жовто-гарячий, вороний. Утворіть від поданих прикметників просту форму вищого і найвищого ступенів порівняння. Підкресліть звуки, що чергуються. Солодкий, низький, товстий, високий, дужий, довгий, вузький. Утворіть, будь ласка, просту форму вищого ступеня порівняння, додаємо ш або іш, солодкий, солодший. І просту форму найвищого ступеня порівняння додаємо ще най, найсолодший. Поставте на паузу, виконайте завдання, а тепер себе перевірте. Солодший, найсолодший, низький, нижчий, найнижчий, товстий, товстіший або товщий, найтовстіший, найтовщий, дужий, дужчий, найдужчий. Високий пропустила, перепрошую. Високий, вищий, найвищий, довгий, довший, найдовший. З най прикметники пишемо разом. Вузький, вужчий, найвужчий. Тепер домашнє завдання. Повторити теоретичний матеріал про прикметник. Тобто це параграф 39, 40 і параграф 41. 39 параграф – прикметник як частина мови. 40 параграф – групи прикметників за значенням, якісні, відносні, присвійні. І 41 параграф – ступені порівняння прикметників. Дякую за увагу. Світлого, світлого вам дня. До зустрічі на наступному уроці.